Євген та Максим – переселенці з Донецька. Вони є засновниками бренду одягу «Забой». З початком подій в 2014 році деякий час проживали в Покровську. Вже там у хлопців зароджувалася ідея відкриття власного простору. Але війна, на жаль, внесла свої корективи. З початком повномасштабного вторгнення в 2022 році Євген разом з Максимом створили найбільший військовий гуманітарний хаб Донецької та Луганської областей. Донеччани активно волонтерили та закривали потреби військових бригад, допоки в гуманітарний центр не прилетів російський снаряд.
З початком повномасштабного вторгнення ми майже рік взагалі не займалися магазином.
Так.
Всі наші речі зі складу, які у нас були, ми просто віддали там, якраз тоді вивозили людей з Волновахи, з Маріуполя, і ми відвезли всі наші речі з нашого складу цим людям. Спочатку взагалі повномасштабного вторгнення ми заснували свій такий великий, найбільший, мабуть, на сході України, це Донецька, Луганська та Харківська область. Ну, ми так вважаємо, що він був один з найбільших штабів, гуманітарних штабів на сході. І займалися активною волонтерською діяльністю, їздили кожен день по декілька разів на позиції. Там взагалі ми закривали таку зону від Волновахи, бо тоді вже Маріуполь був окупований, до Луганської області. Тобто там до нас приїздили хлопці з різних бригад, і ми їздили на позиції. Ось. І тому ми рік не працювали, і взагалі всі наші зусилля були направлені на допомогу на фронті, в принципі, на фронт. І ось. Все.
Як цей штаб називався?
А ми його навіть ніяк не називали, ми потім назвали Донбас Україна просто його, а взагалі це таке об'єднання однодумців було.
Він не асоціюється з якоюсь назвою, він просто був у Покровську, і всі, ну, багато військових знали, де ми знаходимося і хто ми, але, ну, до назви це не приєднувалося.
Всі знали, да. Да.
Зародження бренду «Забой» було ще задовго до всіх тих страшних подій, які сталися в Україні. Максим з Євгеном були фанатами футболу та донецької команди «Шахтар». У 2010 році Максим почав працювати в їхньому фірмовому магазині одягу та атрибутики. Після подій на Майдані, які сталися в 2013 році, хлопець запропонував розробити брендовані футболки для футбольних фанів, щоб якось відобразити їхню позицію, та з цього все почалося.
У нас там на футбольному секторі, там у футбольних фанатів був такий Забой Ультрашоп. Це був магазин саме тільки для футбольних ультрас, який виготовляв речі, там, атрибутику, шалики тощо, саме тільки для футбольних ультрас, нікому іншому там ця продукція не продавалась. У 2010 чи 2011 році хлопці з цього Угрупування. Тоді угрупування називалося «Забой Ультра». Запропонували мені приєднатись до них та почати займатися саме магазином, да, фанатським магазином. І у 2013 році ми після подій на Майдані, так, після початку всім відомих подій на Донеччині, так, на Луганщині, на сході України, ми розробили таку модель футболок, яка допомогла б ідентифікувати саме ультрас Шахтаря і їхню позицію, да, до всього того, що відбувається на нашій території. Ми зробили перші футболки, вони були це футболки «Донецьк, Сонце України встає на Донбасі». Так? Саме ця фраза потім розлетілась, вона стала дуже відомою, як відомими стали наші футболки. Але через те, що у нас був магазин більш для футбольних фанатів, ну не більше, а саме для футбольних фанатів, ці футболки жоден інший не міг купити. Так? І вже саме як коли ми почали продавати для всіх, тому що попит зростав, не тільки футбольні фанати донецького «Шахтаря» хотіли показати позицію свою, так, що ми донечани, ми за Україну, а і всі інші просто. І вони казали: хлопці, продайте, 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 продайте. І з тих пір ми просто почали вже бути саме брендом одягу, саме продавати вже для всіх. Ось тому виток, історія бренду «Забой» починається ще з футбольного, ну, з ультрасектора, так, і з 2008-2010 року. Вона завжди була проукраїнська, навіть ще далеко до подій 2014 року, тому ось така історія. Зараз ми просто з кожним днем намагаємось зростати.
«Забой» – це слово з шахтарського лексикону, яке позначає місце видобутку вугілля під землею. Для хлопців це символізує стійкість та працьовитість людей Донбасу, які навіть у складні часи не втрачають сили духу. Бренд одягу почав активно розвиватися після 2014 року. Наразі це вже майже повноцінний онлайн-магазин не лише футболок та худі.
Зараз у нас великий асортимент. Ось нещодавно до зими ми підготувалися, у нас з'явилися, ну, як, у нас кожного року на літо ми робимо кепки, на зиму ми робимо шапки. Шапки, скоро будуть рукавички, спортивні штани, світшоти, худі, теплі, не теплі, футболки, штани такі більш як військового стилю, карго.
У Покровську Максим з Євгеном планували відкриття власного простору, але через повномасштабне вторгнення у 22-му так і не вдалося реалізувати цю ідею. Тому, переїхавши до Дніпра, хлопці отримали гроші від грантової програми в «Дії» та відкрили кав'ярню «Забой».
Взагалі, якщо чесно, то футбольні фанати там славляться тим, що так перед футболом вони там, якщо брати там ту ж Англію чи ще когось, вони перед футболом там заходять в паби, да? То у нас там була ще давно ідея зробити якийсь паб, Такий. Але в умовах повномасштабної війни та, в принципі, війни, ну, з точки зору моралі це не дуже правильно, тому ми вирішили зупинитися на такому нейтральному закладі. Це саме кав'ярня, де б могли збиратись там і наші люди з нашого ком'юніті, і клієнти нашого бренду, і взагалі люди, які були вимушені переселитися з Донецької та Луганської області, так завітати до закладу, який є концептуальний, пов'язаний зі сходом України. Тому саме кав'ярня, тому що зараз такі часи.
Інтер'єр кав'ярні наповнений спогадами про рідні місця. Прямо на вході закладу можна побачити стіну з фотографіями військових та знайомих з різних куточків Донеччини, портрети видатних українських діячів культури, картини мальовничих краєвидів Донецької області. Все це робить атмосферу кав'ярні теплою та домашньою. Тут навіть є донецьке вугілля, яке підійняли з Добропільської шахти та привезли сюди.
Даже если вы выпьете с сахаром, ничего страшного не будет. Не, ну я уже привыкла уже. Я тоже привыкла. Без сахара все.
В колективі працює до 10 людей. Крім місцевих, в команді також працюють переселенці з Авдіївки та Макіївки. Ангеліна – переселенка з Макіївки. В 22-му році деякий час проживала в Краматорську. Зараз дівчина навчається в Дніпровському університеті та вже декілька місяців працює в кав'ярні баристою. Зізнається, що це місце знайшла випадково. Та коли дізналася про походження кав'ярні, була приємно вражена.
Очень скучаю, на самом деле, за домом, за Донбассом, вот, поэтому сюда, когда я прихожу посидеть, все такое, то, ну, все по-домашнему, вот. И я <laughs> очень рада, на самом деле, это как-то расслабляет.
Плануєте повертатися додому?
Ну, хотелось бы, <laughs> да, хотя бы в Краматорск вернуться, потому что давно там не была и даже за ним очень сильно скучаю, хоть это не родной мой город.
Євген та Максим продовжують працювати та допомагати нашим захисникам. Бренд «Забой» не лише про одяг або кав'ярню. Це велике ком'юніті, яке потім разом з нами буде відновлювати наш регіон, переконані хлопці. Лідія Шамрай, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.